Добрий вечір, дорога церква. Присідаємо. Ми читаємо зараз домашнє завдання, і це книга пророка Єзекіїла. Я вже і раніше читав, і читаючи сьогодні, якось по-іншому на це подивився. І Бог відкрив мене з деякого такого іншого ракурсу це. І я хочу з цим з вами поділитись сьогодні. Хто ж був такий пророк Єзекіїл? Дивіться, п'ятсот дев'яносто сьомий рік до нашої ери, народ іудейський в вигнанні. Вавилонська імперія напала на Ізраїль і Іуду, завоювала їх, і багато людей забрала в полон, туди, в Вавилон. І серед цих вигнанців був і Єзекіїл, син священників, людина Божа. Він не жив на батьківщині, він жив там, у вигнанні. І п'ять років по тому, як вони прожили там в полоні, коли йому було тридцять років, Бог призиває, призиває його на місію. Ви знаєте, тридцять років я споми-, згадую себе. тридцять років не було ні мудрості, нічого. Я вважаю, це взагалі ще, ну, такий дитячий, дитячий вік взагалі. Але в тридцять років прийшов на землю Ісус Христос. В тридцять років призваний і Єзекіїл. І ви знаєте, мені здається, що він вже тоді був набагато мудріший, ніж ми сьогодні. І Бог призиває його, давайте ми прочитаємо. Це другий розділ, третій вірш. І сказав мені: людський сину, я тебе посилаю до синів Ізраїля, до бунтівних народів, що збунтувалися проти мене, які повстали проти мене самі та їхні батьки аж до цього дня. Призиває Господь, щоб він йшов до цього народу і казав йому слово. Але тут же Господь каже, а дім Ізраїля не захоче тебе послухатися, тому що не бажають мене слухатися. Я читаю, думаю, Боже, а як так? Ти посилаєш говорити слово. І тут же кажеш, але тебе не почують. Не почують. Це, знаєте, якби, як працювати і не отримати зарплатню. І в мене в житті таке було. Я пам'ятаю, як ми поставили перший оцей, навіть намета не було евангелізаційного. Перша евангелізація, це був у нас такий синій такий столик пластмасовий. І Там цей бачок був, все. І ми перші ці були, парк Шевченка, на розі парка Шевченка, там, де у нас от в клубі «Ветеран» було приміщення, і на Володимирській. І Богдан стоїть, Людмила Васильівна, а я ж пішов, ну, людей звати. І там мусорка. І біля мусорки якийсь безхатченко щось там набирає. Я кажу, слухай, в мене до тебе гарна новина. Пішли, ми зараз тобі супчика дамо. Або там каша була, не пам'ятаю вже що. Ми тобі скажемо про е, Ісуса, що є спасіння. Ми тобі щось з собою дамо. І він так на мене подивився, каже, слухай, відійди від мене. Ти бачиш, я тут, в мене тут, от я тут нормально, я зараз тут макулатуру, мені не потрібна ні каша твоя, ні слово, нічого. Так само, мабуть, є Єзекіїлу, коли ти говориш, тебе не чують. А потім ми на виставці так само поставили цей стіл, і ну, я цього наркомана знав давно, вже тридцять років, з дев'яносто другого року. Леший такий у нас на виставці там був. І він приходить, і ми йому насипаємо супчика, кажемо про Ісуса. Він каже, да, добре, нормально, підходить і приходить вже з баночкою. А насипте мені, будь ласка, супа іще. І це все, що йому було потрібно від Ісуса. Ще й баночку, розумієте? І тому я дуже розумію Єзекіїла, коли Бог сказав, але вони тебе не почують, хоч ти будеш їм говорити. І так само він, він дуже огірчився, і так прямо і тут і написано: я прийшов до відселених в Телабіб, тих, що живуть біля ріки Кебар, тих, що жили там. І я сидів там сім днів в жаху посеред них. Він огорчений. Але знову написано, і після сімох днів до мене було слово Господнє, що промовляло. Людський сину. Знову Господь називає його людський син. Чому? Людський син – це як смертний, що ти проста, проста людина. Але Господь каже, я поставлю тебе сторожем, сторожем в Ізраїлю. І що ти мені будеш робити? Коли я скажу беззаконнику, що ти помреш за свої беззаконня, і ти йому не скажеш про це, то твоя кров, то кров цього, цієї людини на твоїх руках буде. А якщо скажеш, він не послухається, добре, тоді з тобою все нормально. А якщо праведник відступиться, і ти йому не скажеш, що він відступився, я з тебе спитаю за цього праведника. А якщо скажеш, і він послухає, і вернеться, тоді ти спасеш душу свою. Ви просто уявіть, яка це відповідальність. І Єзекіїл каже, я пав на лице своє. Така відповідальність. Він хитався від цієї відповідальності. І що ви думаєте, Бог дав йому трошки послабінь? Ні. Наступне слово Господа – це знак ув'язнення.
Господь каже, ходи, замкни посеред, замкнися посеред твого дому, і ти, людський сину, ось на тебе будуть накладені кайдани, і ними тебе зв'яжуть, і не вийдеш посеред них. І я приліплю твій язик до твого піднебіння і занімієш. І будеш говорити тільки тоді, коли я тобі дозволю, каже Господь. І тут же знову і знову він каже, і ти, людський сину, візьми собі цеглу і постав її перед своїм обличчям, і накреслиш на ній місто Єрусалим. І це було як знак, як осади Єрусалима, яка буде. І знову каже йому Господь, і ти лежатимеш на твоєму лівому боці і покладеш на ньому неправедності дому Ізраїля за кількості днів, упродовж яких на ньому лежатимеш. То візьмеш їхні неправедності, і я дав тобі роки їх неправедності на кількість триста дев'яносто днів. І завершиш їх, і лежатимеш на твоєму другому правому боці, і нестимеш неправедність Юди сорок днів. Будеш відповідати за Ізраїль і за Іуду. триста дев'яносто днів і сорок, чотириста тридцять днів, більше року. І каже Господь, і ось я наклав на тебе кайдани, і ти не повернешся з твого боку, з твого боку на твій бік, аж доки не завершиш дні твоєї облоги. А твоя їжа, яку ти їстимеш, буде вагою двадцять шеклів на день. Від часу до часу їстимеш її, і воду питимеш в міру, шосту частину гіна. Дивіться, як багато складнощів. Одне, друге, третє, четверте. Да хтось би в нас вже сказав, Боже, як це так? Що це за служіння? Куди я не піду – стіна. Куди я не піду, ти щось наложив. Тут що? Жорстко, ні розслабитись, нічого, ніде. Єзекиїл іде і служить. П'ять років. П'ять років. Він каже народу своєму то, що йому каже Господь. І Господь йому каже, я сказав, я Господь, я сказав, роби так, я сказав, я сказав. Це пастир нам може сказати, знаєте, слухайте, ну зробіть, ну будь ласка, ну прошу, ну ви ж дорослі, ну давайте, ну хто там служіння, хто лідер, хто в команді, хто? А там ні, там Господь каже, я сказав. П'ять років. А через чотири роки, я читаю, це був взагалі апофеоз, просто апофеоз цього. Давайте разом прочитаємо. І до мене було Господнє слово. Це Єзекіїл двадцять четвертий, двадцять четвертий розділ, п'ятнадцятий вірш. І до мене було слово Господнє, що промовляло: людський сину, я ударом забираю в тебе пожадання твоїх очей. Не голоситимеш, не плакатимеш, і в тебе не виступить, не виступить сльоза. Стогни потихо, померлих не оплакуватимеш. Поклади на себе убір голови, на свої ноги поклади обуву, та не покриєш уст, і людського хліба не їстимеш. І я заговорив до народу вранці, а ввечері померла моя жінка.
Я не знаю. От якби в когось з нас, да, в житті таке було б, близький, близька людина, її не стало. І Господь каже, ні, ти не будеш голосити, ти не будеш сидіти плакати. Ти зробиш так, як я тобі сказав. Ти будеш іти і показувати людям, що так само вони будуть лишатися своїх близьких. І так само я не дам їм голосити і стогнати. І Єзекиїл йде, стиснувши зуби, стиснувши серце, пожадання моїх очей, це в російській мові утеха, услада моїх очей. Це була для нього жінка. Незважаючи на це, він через це переходить. Ось так мені відкрився Єзекіїл. І ви знаєте, ну до цього ж ми читали так само інших пророків. Ісая. Він взагалі сам же ж прийшов, правильно? Господь сказав, кого нам послати? І він підняв руку, ось я, пошліть мене. Про Ієремію Господь сказав, раніше, ніж я утворив тебе в лоні, я пізнав тебе. І раніше, ніж ти вийшов з лона, я тебе освятив. Тобто Господь до нього лагідно звертається, що я тебе обрав, ще коли ти там був, в утробі материнській, я тебе освятив. А Єзекіїлу от таке служіння дісталось. От таке, розумієте? Жорстке, не жорстоке, а жорстке таке. От, через що він проходив? Я вам скажу, що Господь зовсім не дарма взяв цього пророка. Тому що от в тридцять третьому розділі мені дуже подобається з тридцятого вірша: «І ти, людський сину, сину твого народу, вони говорять про тебе біля мурів і в брамах домів». Люди чули все ж таки його і говорили про нього, що він дуже добре говорить. І говорить один до одного, чоловік до свого брата, мовлячи, ходіть же і послухайте, яке слово виходить від Господа. І вони приходять до тебе, мій народ. Коли сходиться народ і сидять перед тобою, слухають слова твої, та їх не чинять, бо виконують те, що миле їхнім устам, і їхнє серце йде за прибутком. І ось ти для них, як мила пісня, гарний голос і добрий музика, і почують твої слова, та немає в них того, хто їх чинить.
І коли воно збувається, скажуть, ось збувається. І тоді пізнають, що посеред них був пророк. Пройде час, люди будуть слухати, і тільки потім зрозуміють, яку роботу робив цей пророк. І не дарма через нього Господь ще тоді казав, я дам, а ти йди, і тим пастирям, що довели цей народ до цього моменту, скажи їм, що вони не праві. Вони погані пастиря, але я дам пастиря, доброго пастиря, одного. І я потім дам новий завіт. Зовсім інший. І це все йшло через пророка Єзекіїля. Тому, брати і сестри, я хочу і вас, от знаєте, вдохновіть, так сказати, от, тим, що, дивіться, нам іноді буває дуже складно. А тим більше от в цю пору. Бачите, он дуйка дує, але не гріє. Світла то є, а то немає. Сьогодні навіть не знаєш, які там новини, що там стріляли, що там де. І десь на серці якийсь смуток, і щось, може, не виходить, і дозвонитись не можна, і щось отримати повідомлення, бо ми нема зв'язку. Але, ну знаєте, нам сьогодні не набагато, а я так думаю, що і легше може, ніж було пророку Єзекіїла. Але він був вірним до кінця, в смирінні, в послушанні, він виконував Божу волю. Давайте і ми будемо так робити.